Привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні треугольники з клюквою, які відомі як скон. Це традиційна англійська випічка, яку ви часто побачите у Сполучених Штатах Америки. Ці скони – чудове доповнення до вашого чаю з молоком або лимоном. Отож, почнемо з інгредієнтів. Для нашого рецепту вам знадобиться 3 склянки борошна, 1,5 чайної ложки розпушувача і сода на кінчику ножа, яку потрібно погасити оцтом. До цього додамо 1/4 чайної ложки солі і 1/3 склянки цукру. Але не забувайте приготувати ще 2 столові ложки цукру для посипки. Далі йде клюква. Можете використовувати свіжу або сушену, півсклянки буде достатньо. Також нам потрібна натерта цедра одного апельсина для аромату. 60 грамів холодного вершкового масла теж стане в пригоді. Для рідкої частини тесту змішаємо половину склянки холодної пахти і таку ж кількість холодної сметани. Не забудьте про одне велике яйце і один яєчний жовток, який ми злегка взоб'ємо для змащування. Тепер давайте перейдемо до підготовки. Спершу змішуємо борошно, розпушувач, соду, сіль і цукор разом з клюквою. Потім нарізаємо холодне вершкове масло невеличкими кубиками і додаємо до суміші, обережно перемішуючи, щоб залишилися дрібні комочки масла. У невеликій мисці збиваємо разом пахту, сметану і ціле яйце. Поступово вливаємо цю суміш в борошняну масу, постійно перемішуючи, поки не утвориться однорідне тісто. Якщо на дні миски залишиться трохи сухого борошна, домісіть його руками. Тепер викладаємо тісто на противень або дошку і розгортаємо його в круг. Нарізаємо цей круг на 8 треугольників, якби це був торт. Посипаємо цукром для хрусткої скоринки. Якщо не плануєте випікати одразу, загорніть треугольнички в харчову плівку і покладіть в морозилку, вони можуть там зберігаються до одного тижня. Для випікання розігріваємо духовку до 180 градусів Цельсія. Якщо випікаєте одразу, треугольнички будуть готові через 50-55 хвилин. Якщо випікаєте заморожені, займе приблизно 60 хвилин. Ось і все. Наші скони готові, хрусткі зверху і м'які всередині. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Смачного і до нових зустрічей!